22 червня – день скорботи й шанування пам'яті жертв війни в Україні. Протягом Великої Вітчизняної війни Україна була в епіцентрі страшних подій. Більш як 30 тисяч сіл було дощенту спалено, тисячі міст зруйновано, мільйони людей загинули на полях жорстоких битв, у концтаборах. А скільки життів забрали жахливі наслідки війни, залишені на полях і в лісах вибухові пристрої. Тож сьогодні відбувся мітинг-реквієм в пам'ять про тих, хто ціною свого життя і здоров'я виборов перемогу в боротьбі з фашизмом.
Надходив ранок, червень, 22-ге, народжувався з квітів і роси, та ще не знали люди, що буде боляче дорослим і малим. Такі жита, що не дістать рукою, така блакить, що в серці благодать, і раптом поле стало полем бою, і сонце зупинилося на мить. Як сиві Дніпрові води стікають роки, журавлиними ключами відлітають у вирій дні, а навкруги вирує вічне життя. Давно відлунали канонади війни, стихли грізні бої. І тільки все світле, героїчне, людяне і величне на довгі віки зберігає пам'ять народна. І як ми не маємо права забути ті дні, так само ми не повинні втрачати повагу і шану до наших ветеранів. Слово для виступу надається міському голові Фещенку Миколі Івановичу.
МалинчанИ, запрошені гості міста. Сьогодні нас згуртувала сумна подія – відлуння Великої Вітчизняної війни. Ми з болем в серці і синівською шаною згадуємо всіх, для кого 22 червня 1941 року став рубежем між мирними веснами та смертоносною коричневою чумою. Руйнівний вал війни прокотився українською землею з величезними людськими втратами. Нема оселі, до якої б не зазирнула смерть, нема жодної сім'ї, котра б не знала втрат, яку обійшла б людське горе.
Вже наступного дня, 23 червня 1941 року, на Малинщині було оголошено мобілізацію військовозобов'язаних. З початку війни, за попередніми даними, на фронт пішло близько 5 тисяч жителів довоєнного Малинського та Чоповицького районів. Серед них навіть 16-17-річні юнаки та дівчата. Тяжкі кровопролитні бої 1941 року назавжди залишаться гіркою сторінкою історії нашого міста та району. У боях за нашу землю загинуло близько 6430 чоловіків, 1313 жителів розстріляно та закатовано за зв'язки з партизанами, підпільниками та за проявлену активність у боротьбі з фашизмом. Зруйновано школи, промислові підприємства, понівечена земля. Страшні цифри, неповторимі втрати, людські кроваві сльози. Та полісяни не корилися поневолювачам. Яскравим прикладом руху опору населення є Малинське партійно-комсомольське підпілля, яке діяло 360 безсонних днів і ночей. Підкованими чобітьми окупантів горіла земля, злітали в повітря ворожі ешелони, листівки з закликами не коритися ворогу зміцнювали віру в перемогу. Імена Павла Тараскіна, Ніни Сосніної, Віктора Ольштинського, Михайла Олексієнка, Марії Богданової, юного підпільника Васі Мелещенка та багатьох інших героїв-визволителів назавжди закарбувалися в людській пам'яті та увіковічені в граніті. Їх подвиг – свідчення нездоланної сили народу. Він завжди залишиться прикладом для всіх нас і для майбутніх поколінь. А наш священний обов'язок – ніколи не забувати про тих, хто загинув на фронтах війни, хто ратною працею в тилу наближав велику перемогу. Пам'ять війни – це пам'ять серця. Її сувора правда залишиться з нами як уособлювання мужності, ратної праці і вічної скорботи. Цю пам'ять несуть крізь роки все нові й нові покоління, схиляючись у нашій шані своїм батькам і дідам, живим і полеглим. З кожним днем цих людей стає все менше і менше. І тому щохвилини зростає наша відповідальність за те, щоб зберегти у пам'яті поколінь їх подвиг, їх славу. З роками відділяються від нас роки війни. Згадуючи страшні події червня 1941-го, кожен з нас уособлює, розуміє ціну миру, спокою і порозуміння між народами. Тому сьогодні усі ми зібрались на цьому святому місці, щоб з великою любов'ю та шаною подякувати нашим славним ветеранам, солдатам війни, вклонитися їх подвигу, вшанувати загиблих хвилиною мовчання. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих в роки Великої Вітчизняної війни.
Словами говорити неможливо. Оця хвилина більше нам розкаже, ніж тисячі, а чи мільйони слів. Солдатів подвиг, про який сьогодні говоримо ми, ми вимовити не можемо словами, а тільки серцем можемо це сказати. Стоять безмовно обеліски вічні, і сняться їм подвиги героїчні, не гасне вогонь і не в'януть квіти, а ми приносим квіти на граніти. Квіти покладаються до підніжжя пам'ятника героїв Малинського підпілля, до братської могили героїв війни, також до алеї слави героям.
Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времён тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса.